Всім штіль, друзі, з вами Садмаркет. І ніколи не було секретом, що діти беруть приклад зі своїх батьків. Саме тому Штіль пропонує вам два ось таких чудових інструмента, які стануть гарним подарунком на будь-яке свято для ваших дітей. І перше, що у нас є, це ось така акумуляторна повітродувка. З її плюсів маленька вага, всього пів кілограма. Вистачає на 30 хвилин роботи. Йде повним комплектом, тобто має сопло, має акумулятор та зарядний пристрій до акумулятора. Чудовий варіант для тих дітей, хто хоче вам допомогти з прибиранням вашої садової території. Такий повітродувний пристрій стане гарним подарунком у будь-якому випадку для ваших дітей, якщо вони хочуть бути схожими на вас. Друге, це ось такий штільовський тример з безпечними лезами та також повним сетом. З плюсів вага ще менша, ніж у повітродувки, пів кілограма, час роботи до 240 хвилин, оснащена акумулятором, зарядним пристроєм до нього та також самим тримером з безпечними лезами, завдяки яким ваші діти не зможуть поранити себе чи оточуючих. Ці два іграшкові пристрої будуть чудовою нагодою для подарунку на будь-яке свято або просто, якщо ваша дитина хоче бути схожою на вас. Тож за повним асортиментом завітайте на наш сайт sadmarket.kyiv.ua або приїжджайте купити цю чудову техніку в місті Київ, вулиця Острівна, 16. Раді бачити вас всіх з вашими дітками.